Привіт, рада всіх вітати. Ну що, зараз понеділок сьогодні. Не знаю, коли ви це будете відео дивитися. Нарешті е, прийшла моя улюблена кава, на яку мене підсадив Віталій Барилко. І заразом їду на нову пошту отримати цю каву. Я вам все розповім. Е, І відправлю зараз посилку Дімки. Там одяг, там деякі медицина, там деякі такі продукти, солоденьке все, тому що не відправляю нічого такого. Ну, ковбаса, палка сировяляною, тому що не знаю, коли він цю посилку забере. Але відправляю. Моє, моє діло відправити. Так що, хто зі мною, поїхали. Я в новому светері, бо прохолодно. Ще більше в мене овал лиця, але красу, красу нікуди не дінеш. Брала я свою посилочку, улюблена кава. Ось вона така гарна коробочка в них. І така велика подяка хлопчику тут, там на вулиці курив стояв і каже, давайте я вам донесу. Така подяка йому, такі хлопці тут гарні працюють, щоб мені не перти ту посилку. Воно дитина мені донесла прямо аж до вагів і все далі сам робив. Ну, такий молодець. Ну, я то його знаю, він тут весь час. Але я ж кажу, що приємно, що, знаєш, другий би повернувся, він от від тіля десь йшов, а в мене ось автомобіль, я тут поставила посилку, а він каже, не трогайте, я донесу. Кажу, дякую тобі, синочок. Так що е, і молодий хлопчик же ж, добрі люди є все одно, як би там не було, але добрих людей набагато більше. Так, автомобіль не задави мене. Так що ми на цілий місяць з запасом кави. Хотіла обрадувати маму, вона теж попила таке слабеньке каву попила. Але прийшла, спалила каструльку, картоплю варила. Так, зараз будемо горіч потері запивати кавою. Отримала нашу каву улюблену. Ось, о, ту, що ми п'ємо, що ти кажеш, що печія не пече, слабенька. Улюблена кава. Так що зап'ємо зараз горіч, як кажуть, потері.
Ну, я не буду пити, бо я заробила в угол.
Та ні, зараз кави вип'ємо, все пройде. Відповідальність потрібна, щоб була. Воняє горілим. Ну нічого, зараз зап'ємо кавою. Так, це у нас іде кава натуральна смажена в вищий гатунок, така, як у мене була, Бразилія. Це, це у нас іде, так, е, смажена в зернах. Давайте почитаємо. Суміш арабіки із Папуа Нової Гвінеї, Колумбії та Бразилії. Таку ще, чесно кажучи, я не куштувала. А таку я куштувала, мені дуже-дуже подобається. Так, вранці вийшли і відразу будемо, бачите, що пить? Каву. Каву. Ми так скучили за кавою, тому що у нас не було де її заварити. Ми мешкали в готелі, де немає Зовсім нічого. А в ресторані такої не подають. А зараз ми заварюємо каву і будемо пити цю смакоту. двадцять п'ять Coffee Roasters. Дуже гарна фірма. Я вам теж рекомендую, тому що з цією кавою ми вже дуже-дуже давно. І підтвердження того, я ось зараз ставлю вам фрагменти, що навіть на Західній Україні, коли ми подорожували, кава ця була з нами. Там різновидності є, там дуже багато, можете в зернах купувати. Це все як завжди. Але довго шукаючи каву, я вибрала, вона мені підходить, у мене нема печії від неї, вона смачна, ароматна і це саме головне. Тому зараз ми снідаємо і, заряджені кавою, починаємо працювати. Працювати те, що намітила я з самого ранку. Лежачи ще в ліжку, я вже намітила, що я буду робити.
Дуже подобається.
Так що м, дякувати двадцять п'ять Coffee Roasters. Вони раніше були в Харкові, а зараз, по-моєму, вони знаходяться на е, Західній. Я під цим відео поставлю силочку, і там буде промокод. Мені дали промокод, так що замовляйте, дешевше буде. Я ж кажу, що я сама прямо напросилася, тому що мені дуже подобається ця кава. І я с- скуштувала її перший раз у Віталіка, і тепер ми, як кажуть, на ній сидимо. І зараз, як кажуть, горіч з горіння зап'ємо каву. Мама п'є дуже таку слабеньку, а я на чашечку чайну ложку. Дивіться, які гарні тут, що повітря проходить. Взагалі смачно. Почитайте про компанію, там можна і в зернах замовляти, можете замовити з ваших зерен, там все, що ви замовили, перемелять. Читайте інформацію, тому що, знаєте, краще за все зак- розкаже сама фірма. Ну, а те, що ми користувалися, зараз вам ставлю маленькі фрагментики, що ця кава з нами завжди. Е, Готую каву і забула вам сказати, що промокод дає знижку на двадцять відсотків на всю зернову каву, крім дріпів. Е, Мій промокод Алла двадцять. Я напишу всю- все в описі. Так що, будь ласка, замовляйте, кава дуже смачна і ароматна.